Михайло Прудник. Чому у зайчика довгі вуха? Зайчик Куцохвостик дуже любив святкувати свій день народження. Тоді йому ведмедик Мишко приносив цілий мішок моркви, смикав за вуха і казав: "Це тобі від мене подарунок". Їжачок Колючик теж тягся до вух, легенько їх посмикував і вже потім заносив до норки кошик яблук. Вовчик Сірячок піднімав зайчика за вуха і діставав з торбинки кілька качанів капусти. Одно слово, усі дарували куцохвостику стільки усього смачного, що він аж стрибав від радощів. І от виникла у зайчика така думка: а чому це у мене день народження лише раз на рік? Буду святкувати його щомісяця, подарунків вже буде більше. Через кілька тижнів він знову кличе звіряток у гості. Так ми ж твої іменини недавно святкували, здивувалася лисичка Пушинка. То було минулого місяця, а в цьому ви мене ще не вітали, пояснив зайчик. Хіба таке буває, заперечив ведмедик Мишко. День народження святкують тільки раз на рік. Може, у ведмедів і раз, а у нас зайців щомісяця, серйозно мовив куцохвостик. Перезирнулися звірята, ну й дива, але не хочеться ображати друга. Може, подумали, у зайців воно й справді так заведено. Узяв ведмедик мішок і пішов по моркву, їжачок покотився по яблука, вовчик почвалав по капусту. І от завітали знову звірята до куцохвостика на день народження. Ведмедик зайчика за вуха потягнув і гепнув перед ним мішком моркви, щоб великий ріс. І їжачок потягнув за вуха, а потім заніс кошик із яблуками, щоб здоровий був. Вовчик-сірячок теж легенько посмикав куцохвостика за вуха і дістав з торбинки кілька качанів капусти, щоб добре бігав. У зайчика аж слина від таких подарунків покотилася.
Минув ще місяць. Знову зайчик запрошує усіх на день народження. Знову звірята тягнуть куцохвостика за вуха і вручають подарунки. Тільки зайчик чомусь уже не радіє, бо відчуває він, що після чергових іменин вуха у нього більшають і більшають. Адже звірята, вітаючи його з днем народження, обов'язково за них смикають. Схаменувся зайчик, соромно йому стало від того, що обманював друзів, бо у зайців, як і у всіх, день народження буває лише раз на рік. Розказав він про все звірятам, а вони тільки не посміхнулися. Друзі давно усе зрозуміли, тільки нічого не говорили куцохвостику, щоб його не образити. І зайчик зрозумів, що не гарно інших обманювати, тільки вуха у нього так і залишилися довгі.